Доброго дня.
Добре.
Можна вас на хвилинку? Патрульна поліція міста Біла Церква, капрал Чепіль. З першого квітня проводиться ряд профілактичних заходів, операція «Пішохід» з метою виявлення, щоб ви переходили в встановленому місці для запобігання небезпечних і нещасних випадків. Для того, щоб машина, щоб водій зміг зреагувати, якщо ви йдете на пішохідному переході, щоб не було нещасних випадків.
Зрозумів.
Будь ласка, на майбутнє переходьте дорогу для цього назначеного місця, щоб уникнути якихось небезпечних випадків, які можуть спричинити.
Добре, просто я спішу, спішу, бо в мене друга зміна.
Ну, знаєте, поспішити, лишня минутка може спричинити якийсь нещасний випадок і собі наробити шкоди, і іншим.
Дякую, добре. Я вибачаюсь, звісно.
Все добре, до побачення, щасливо. Того, щоб людей попередити про можливість наслідки того, що ви проходите в неположеному, неназначеному місці для цього, для переходу дороги.
Ага.
Будь ласка, будьте уважнішими, щоб не, не, не спричинити лиха іншим водіям, щоб Д Т П не спричинити, щоб собі своє здоров'я зберегти.
Спасибо большое. Ага.
І на майбутнє переходьте в місце у назначеному, назначеному для цього місці.
Я, я до машины, да? Я до машины. Все, спасибо большое.
Добре?
Добренько, спасибо.
Все, дякую.
Все, гарного дня.
Операція «Пішохід».
Ой, ми там перейшли.
Е, да.
Я казала, пошли подальше.
Ми, ми вас попереджуємо, проведемо з вами, з вами профілактичну бесіду, щоб ви переходили дорогу, щоб ви переходили в дорогу,
Ага. Ми перепрошуємо, більше не будемо. Я їй казала, давай перейдемо на пішохідний переход.
щоб ви переходили дорогу визначену для цього місці, щоб не спричинити таких якихось наслідків, як Д Т П або інші травмування. Розумієте, водії орієнтуються на пішохідний перехід, на знаки, а ви переходите недозволено до цього місця.
Звісно, ми це розуміємо.
Ми більше не будемо.
І щоб не було таких випадків, будь ласка, дотримуйтесь правил дорожнього руху, переходьте призначено для цього місця, саме на пішохідному переході. Будь ласка, візьміть брошурки, почитайте для себе. І будьте, будь ласка, уважніші. Бережіть себе і оточуючих інших учасників дорожнього руху.
Дуже вдячні, да. Вибач, перепрошуємо, більш так не будемо.
<laughs> Щасливо, щасливо вам дороги, будьте гарного вам дня.
Це все. Я тобі казала.
День добрий.
Добре.
Патрульна поліція міста Біла Церква, капрал Чепіль. Водій, шановний, хочу з вами провести профілактичну бесіду, що з першого квітня ведеться такі профілактичні заходи, а саме як пішохід. Хочу вас попередити, що ви були уважні до пішоходів, бо інколи наші громадяни не дотримуються правил дорожнього руху, переходять дорогу не визначено до цьому місці, тобто можуть спричинити такі фатальні наслідки, як Д Т П, тобто і для свого здоров'я, і можуть наслідки такі проблемні створити для учасників транспортних засобів.
Патрульна батальйон патрульної поліції міста Біла Церква, капрал Чепіль. З першого квітня проводиться такий ряд профілактичних заходів, як умовний пішохід. Ця операція проводиться для того, щоб уникнути небезпеки, та як Д Т П, для того, щоб пішохід переходив дорогу у призначеному для цього місці, а не просто перебігав де-небудь. Ну, тобто, щоб уникнути для небезпек для свого здоров'я, так само спричинити якесь Д Т П іншим людям, принести якусь горе і собі. Будь ласка, переходьте дорогу призначену для цього місця і думайте не тільки про себе, і про інших учасників дорожнього руху. З першого квітня на території України розпочався ряд профілактичних заходів під умовною назвою «Пішохід», мета якого запобігання травмування і загибелі пішоходів на дорогах нашої держави. Сьогодні білоцерківські патрульні провели інформаційно-роз'яснювальну роботу для пішоходів і водіїв, які порушують правила дорожнього руху.